Це кулінарний челендж. Малятко загадує страву, а Еніт, бабуся та Венздей намагаються повторити. Кожна готує блюдо у своєму стилі. Бабуся готує класичні страви, Венздей у своєму похмурому стилі, а Еніт райдужні. Після малятко Ема спробує і обирає переможця серед усіх.
So delicious.
Є лише один переможець та двоє програвших. Ну що, давайте починати. Я хочу їсти, нагодуйте мене. Хто сміє переривати мої танцювальні уроки? Я Венздей, готую похмуро та смачно. То це моя молодша сестра плаче, я вже йду до тебе, маленька. Мої улюблені пончики, що? Хтось плаче? Моя сестра? Я йду до тебе. Йду тобі на допомогу, сестричка. Який хороший день. Хто це так плаче? Я бабуся, мені терміново треба бігти до онучки Еми. Вона точно зголодніла. Біжу. Емо, скоріше розкажи всім, що трапилось. Всі зібрались. О, то ти хочеш їсти? Так це просто. Починаємо кулінарний челендж. Я хочу картоплю фрі. Зробите? Виглядає просто, тому чекаю на три смачні картоплі фрі. Звичайно, ми впораємось. До мене вже прийшла ідея. Хто це хропе? Ох, бабуся знову заснула, Річ, розбуди її. Що відбувається? А, іди, брись. Я трохи задрімала. Я вже почала чистити картоплю. Ей, це моє. Ну добре, забирай собі. Я іншу візьму. Що відбувається? Еніт, зупинись. Ми всі в шкірці від картоплі. Це вже занадто. Ти можеш бути спокійнішою? Ені, ти чуєш мене? Ну, треба ж. Я просто хотіла скоріше очистити картоплю. Допоможеш мені дістати? Давай, ти тягни там, а я тягтиму тут. У нас все вийде. Готово. Ура, тримай. Ура, у мене є картопля для картоплі фрі. Тепер мені треба її нарізати на невеликі брусочки. Один, ще один, так. А тепер треба все пофарбувати у райдужні кольори, щоб картопля була не лише смачною, а й гарною. Емі точно сподобається. Тепер можна все обсмажити на великій кількості олії. Закидаємо все в сковорідку та чекаємо. Так, час витягувати. Ой, гаряче. Так, кладемо все на тарілку. Викладаємо кожен колір окремо. Яка краса! У мене все вийшло. Ура! Молодець, Еніт. Я теж вже приготувала свою картоплю фрі. Вона вийшла дуже смачною. Просто смакота. Час зупинитись, а то я все сама з'їм. Мені потрібно перекласти все у кошик. І як можна їсти картоплю без соусу? Нальємо трохи кетчупу. От сюди окрему мисочку. Готово.
Добре. Бабуся, ти впоралась. Круто. Венздей, що у тебе? А у мене все під контролем. Мені потрібно тільки пофарбувати всю картоплю в чорний колір, щоб вона виглядала апетитніше. Я розбризкала чорну фарбу не туди. Не лякай мене, Венздей. Що з твоїм ротом? Не лякайся, бабуся. Не хвилюйтесь. Це просто фарба з балончика. Так, пофарбуємо картоплю фрі. Так, вона ідеально чорна. Додамо кетчупу. Це ідеальна чорна страва. Готово. Венздей, ти приготувала класну страву. Дуже круто. Ема, скоріше дегустуй. Смачного. Ну, нарешті, я так зголодніла. А це що? Чорна картопля фрі? Вона виглядає цікаво. Давайте спробуємо її соусом. Вау, він такий смачний, що мені хочеться з'їсти все до кінця. Остання картопля. Смакота. Мені дуже сподобалось. Річ, ми впорались чудово. А що тут? Ух ти, ця картопля виглядає, як із Макдональдса. Таке треба спробувати. Смакота. Хочу ще. До мене прийшла ідея. Викладаємо картоплю фрі на дошку і поливаємо кетчупом. А тепер можна все швидко з'їсти. Ой, я вже наїлась. Звісно, бабуся вміє готувати. На третю картоплю фрі мене вже не вистачає. Я наїлась. Але я все одно спробую. Вона ж різнокольорова. Ой, як смачно! Ені, ти приготувала ідеальну картоплю фрі. Я люблю тебе, сестричка. Ще одну. Ой. Ви готові побачити нову страву, яку я хочу? По плитах вже точно ви здогадались. Зробіть мені панкейки. Хочу найсмачніші з усіх неймовірно смачних. Буде зроблено. Окей. Звісно, моя мила. І так, дівчата, посуньтесь. Зараз бабуся покаже майстер-клас з панкейками. Потрібно набрати трохи тіста ополонником. Так, вилити на сковорідку і підсмажити до рум'яності. Ось так. Коли панкейк буде гарним із двох боків, то перекладаємо на тарілку. Ого, це реально класно. Венздей, що ти робиш? Я бачу видіння, як я роблю чорне тісто для панкейків. Вони ідеальні. Річ, мені потрібна твоя допомога. Принеси мені чорний барвник. Дякую.
Я не можу залишити тісто таким. Мені терміново треба зробити його чорним. Як моя душа. Залишилось перемішати. У мене такі приємні похмурі відчуття, ніби роблю зілля. Мені подобається. Що це з нею? Виливаємо трохи тіста на плиту. Чудово. Чекаємо, коли приготується, обсмажуємо з кожного боку. Ідеальний темний панкейк. Що ви так дивитесь на мене? Еніт, що ти вигадала? Зараз покажу неймовірний милий панкейк, який зроблю для сестрички. Якось вона розповіла мені, що дуже сильно любить єдинорогів. Я планую подарувати їй панкейк єдиноріг. Справжнього, на жаль, не знайшла. Настав час зафарбувати білим тістом. Ось так. Тепер використовуємо рожеве тісто. Розмалюємо мордочку. О, ніяк не хоче виходити. Чому? Ні. Я вся у тісті. О, ні, Еніт, ти повністю в рожевому тісті. Нічого страшного. Це лише тісто. Добре. Заповнюємо кольоровим тістом усі порожні місця. Емі точно сподобається мій панкейк. Зробимо райдужну гриву. Зараз. Ось так. Готово. Тепер я перегорну його, і ви побачите мою неймовірну панкейкову картину. Як вам? Мені подобається. Ти здорово придумала. Ледве панкейк не згорів. Ви тільки подивіться, які вони гарні виходять. Так би і з'їла. Залишилось полити зверху кленовим сиропом. Ну от, готово. Яка смакота! Начебто готово. Викладаємо на тарілку стопкою. Тепер прикрашаємо. Поливаємо полуничним сиропом. Ось так. Схоже на павутиння. Тепер викладаємо павуків. Еніт, не дивись, жахи будуть снитись. А мені цікаво. Ема, спробуй. Ура, мої улюблені панкейки. Ого! Ось ці виглядають так цікаво, павуки. Який жах! Приберемо всіх павуків. Зараз оцінимо на смак. Клас! Мені сподобалось. Так. Так, що далі? Ого, давайте спробуємо. Масло приберемо. Вау, смакота! Ух ти! Не може бути. Ви тільки подивіться, який милий єдиноріг.
Вау! Він такий чудовий, ще й смачний. Не можу зупинитись. І хто ж переміг? Та-дам! Енід точно перемогла. Нарешті хтось помітив мій талант. Перемога моя, Венздей, ти рада за мене? Енід навіть не мріяв, камінь, ножиці, папір, Річ ніхто не обіграв. О, Венздей кличе назад Річ. Бабуся, не лякайтесь так. Так, а тепер не відволікаємось. Зараз Ема покаже нову страву. Давайте, я хочу какао. Класно. Давайте швидше приготуємо. Буде зроблено. Какао готується дуже швидко. Мені потрібно тільки змішати в кастрюлі какао-порошок та молоко. Вийде неймовірно смачний напій. Хочу додати шоколад, щоб напій вийшов прямо шоколадний-шоколадний. Ну от, чудово. Все розчиняємо та перемішуємо. Так, мені потрібен келих. Переливаємо шоколад у келих. Чудово. Так, у бабусі все готово. Венздей, оціни. Так, здорово. До мене якраз прийшла ідея. Я зроблю какао із шоколаду. Він такий смачний. Шоколад покладу в кастрюльку. Тільки треба додати більше цукру. Що таке, бабусь? Я додам зовсім щепотку, чесно-чесно. Молодець, онучко. Вона не бачить. Аби трохи більше. Упс, ой, ти нічого не бачила. Так, а тепер додамо молока. Пляшка не відкривається, давай же. Ой, я вся у молоці. Але мені вистачить на какао. Переливаємо молоко в кастрюльку. Чудово. Тепер додамо рожевий барвник. Клас! Подивіться, як гарно виходить. Коли ми все перемішали, молоко стало рожевим. Тепер мені потрібна блакитна глазурь. Польємо на бортик келиха. Краса! А тепер можна занурити в кольорову посипку. Захоплення. Переливаємо рожеве какао. Так. Залишилось прикрасити напій збитими вершками. Оця моя майстер. Обожнюю збиті вершки. І маршмеллоу. Їх можна побільше. Посипку. І фігурки із шоколаду. От сюди. Яка краса! Залишилось вставити трубочку. Нічого милішого в житті я не бачила. Яка ти молодець! Давайте я покажу по-справжньому смачне какао. Річ, принеси мені келих, дякую. В такому все буде смачно. Ой! Бабуся не думала, що вас так легко налякати. Перельємо в нього чорне-чорне какао та прикрасимо зверху вершками. Потрібно додати більше мого улюбленого полуничного сиропу.
Готово. Ось так. А тепер парочку мармеладних кажанів. От сюди. І трубочка. Все готово. Давайте ж віддавати Емі. Смачного! Вау, як все класно виглядає. Такий гарний. Ще й з єдиноріжками. Неймовірно. Дуже смачно, сестричка, ти молодець. Так, а що тут? Все дуже просто. Мабуть, робила бабуся. Що тут? Знову Венздей щось намішала. Треба спробувати. Так, сподіваюся, що я залишусь живою. Ну, таке. Я вже вирішила, що перемогу забирає Еніт. Як круто, я знову виграла. Ура, ура, ура! Бабуся Ені та Венздей, скоріше зверніть свою увагу на Ему. Вона намалювала свій малюнок і хоче бургер. Ема серйозно зголодніла. Нам скоріше треба її нагодувати. Вперед! За це можете не перейматись. Я вмію готувати смачні бургери. Нам потрібні булочки. Розігріваємо на сковорідці. Головне у бургері – це котлетка. Вона має бути смачною та дуже-дуже соковитою, щоб бургер не був сухий. Кладемо на сковорідку кульку фаршу і притискаємо лопаткою. Ось так. Кладемо на булочку, накриваємо сиром. Додамо пару слайсів корисних овочів. Помідорки, цибулька. Накриваємо другою булочкою. Готово! Пальчики оближеш. Бабуся, ти шикарно готуєш, а тепер настала моя черга. Класичні бургери точно не про мене. Я хочу приготувати сестрі смачний бургер із пончика. Він вийде не тільки гарним, а й суперсолодким. Розрізаємо пончик на дві половинки. Для начинки візьму кілька шоколадок. Вони зійдуть чудовою котлеткою. Не забуваємо про соус. Спробуємо. У мене це кислий гель. Він дуже кислий. Емі точно сподобається. Наносимо його на наші смачні котлетки. Зверху більше м'яких маршмеллоу. Парочку райдужних мармеладок поливаємо все полуничним сиропом. Ха! А тепер накриваємо другою булочкою. Готово! Вийшло приголомшливо. Клас! Венздей, подивись, що твоя подруга зробила, а ти що вигадала? У мене будуть гарні чорні булочки. Вони чудово будуть виглядати з м'ясною котлетою. Тепер мені потрібен сир. Вирізаємо із сиру зуби.
Ось так. Кладемо сир на булочку, котлету, огірок язик та сир. А тепер зверху все поливаємо кетчупом, слайс помідора і накриваємо другою булочкою. Готово. Річ, мені потрібна твоя допомога. Забери у Еніт мармеладні очі. Тільки будь обережний. Тебе тут багато хто боїться. Привіт, Річ. Коли прийдеш на манікюр? Ей, Річ, ти хочеш забрати мої мармеладні очі без спросу? Не наближайся, монстр. Це мій друг, не треба його бити лопаткою. Молодець, Річ. Ти дістав мені потрібні очі. Дякую. Зараз прикріпимо їх на бургер і можна подавати малій Еммі. Який жах! А мені подобається. Давайте віддамо бургери Еммі. Вона чекає. Вау, а це монстр-бургер? Мені скоріше треба його спробувати. Класно. Венздей, ти впоралась.
Cool. Yes.
Так. Цей бургер виглядає звичайним. Спробуємо. Ой, цибуля. Бабуся, я ненавиджу цибулю. Ти не впоралась із завданням.
Oh.
А це зробила для мене сестричка Еніт. Цей бургер із пончика. Як класно. Так. Тут мої улюблені солодощі. Мені дуже подобається. Еніт, ти найкраща. Так важко обрати переможця. Хочу, щоб перемогла Венздей.
So delicious.
Так, вітаю тебе, Венздей. Це ж треба? Добре. Може, зараз Венздей посміхнеться? Ну, давай, ще трохи, дивись. Посмішку. Ні, розмріялись.